Всі ми зіткані із радості та суму. Час від часу думаємо думу. Повелося так у всі епохи, хоч ми зараз модернові трохи. Та душа зітхає, коли сумно. Слухай серце й душу, то розумно. Рід, твоя земля, повік незмінні. Справа тільки в правильному розумінні. Не очікуй забагато, тобі досить. Не відмов нужденному, тому, хто просить. Може, десь колись те відгукнеться, може, довгождане щастя озирнеться. Не тримай образу, відпусти, пробач. Бо попереду багато злетів, вдач. Всі ми зіткані із радості й печалі. Якщо щось в житті не зрозумів, читай скрижалі.